Мир усім! Хочу з вами поділитися откровеннями, чому продовжується війна, чому вона не закінчується. Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко показали на каналах YouTube. Обов'язково підписуйтеся, не пропустіть. І війна, вона продовжується через те, що наше серце розположене не до Господа Бога, до чого завгодно. Ми маємо час на все. Це так, як покликаних багато, а вибраних мало, так як один господар наказав своєму рабу піти і запросити усіх. І раб пішов і запрошує. А люди, той і волів купив, в того землі, і в того ще щось нема коли. І так само наша церква, наші пастора проповідували. І за один рік церква попроповідувала 100 тисяч людям в Одесі. Це тільки в Одесі. І що відповідали люди? У мене нема коли, в мене робота, в мене бізнес, мені треба гроші заробляти, в мене робота, навчання. Я там женився, купив волів, <laughs> купив квартиру, нема коли, в мене жінка, діти і все, що не хочеш. І так було в житті Раваама. Це син Соломона. Соломон помер і царем став так, як його син. Наслідство ж перейшло. І що робить цей син? Виходить малий і відкидає старішин, відкидає їхнє слово, відкидає їхню мудрість, а вони ще були при його татові Соломоні, і починає слухати своє покоління, свою молодь, малолеток, і йде проти Господнього закону. В результаті приходять війни, в результаті приходять конфлікти. І пророк прийшов і сказав, через те, що ви залишили Бога, залишили Його Слово, залишили Господній закон, то я залишаю і вас. Так само в нашому зараз житті. Ми залишили Бога, і Бог від нас відійшов. І прийшов другий всадник апокаліпсису – це війна. А за ним мамона, а потім смерть і ад. Це все всадники апокаліпсиса, і вони приходять через те, що ми маємо нехтування Бога, нехтування Словом Божим і нехтування пророками, людьми Божими. Старійшини – це пророки, Божі люди. І якби Раваам слухався їх, то він би був з Богом, він би був у благословенні. Але він вибрав слухати малолеток.